Студенти живуть цікаво, танцюють завжди яскраво, співають всі голосисто талантів вся. Всім бажаю щастя, щедрі рукописи нам дають. Шукайте золото, а долю свою. За кожен дарунками осипле життя. Якщо ти молоду, то буде знання, щедрі рукописи та мудрість дають.
Славний ярмарок вийшов. Подивіться на цих студентів. Є в нашої держави майбутнє і буде кому примножувати батьківську мудрість. І буде кому збагачувати народні традиції.
А значить, бути нам народом великим і шанованим у всьому світі.
А вінцем праці нашої, мудрості народної та вдачі щирої української, нехай буде наше єднання. Тож єднаймося, люба родино, єднаймося і шануймося. Ми того варті!
Бажаємо щастя і добра, стосунків гарних і тепла, надій, щасливих днів, блаженних снів, надій великих, гарних мрій, співать пісні, радіть вісні, любити, жити, не хворіти.
Ми в дитинство не вернемось знов. І на чудо марні сподівання. Десь на когось чекає любов, а комусь випадає страждання.
Не рахуйте літ своїх, не треба, не шукайте ранньої пори, скільки літ шумлять під синім небом вашого дитинства явори.
На прощання ми скажемо усім: дай вам Боже і долі, і сили, хай удача прийде в кожен дім. До побачення, будьте щасливі!
Наступаючим святом Дня медичного працівника. А зараз, будь ласка, всі зустрілися, ви можете поспілкуватися собі ще. Запрошуємо ще вас в медучилище, в медичний гуртожиток. Можете прийти і все подивитися. До нових зустрічей, до побачення.